Ярославе, досидів ти на заповітному кріслі в команді Святослава Вакарчука, і ми тебе з цим вітаємо. Ти продовжуєш свій шлях в
Вітаємо
Дякую,
проєкті «Голос».
тебе!
дякую.
Які емоції? Що ти відчував, коли сидів на тому кріслі?
Святослав зразу сказав, що він буде тримати своє слово до кінця, і я вірив в те, що він дотримує, і дуже вдячний йому за те, що він дав мені можливість ще раз заспівати на сцені голос.
Слухай, зараз така класна картинка, ми тебе бачимо тут, і в нас по от зараз ти співаєш на екранах телевізору.
Там вашу маму і тут, і там показують, так?
Так. Чим будеш дивувати в нокаутах? От ти вже, знаєш, на сцені так ніби попрощався з проєктом, але є повернення, і ти в ньому.
Ну, я підготував декілька пісень, декілька ліричних, декілька драйвових. Я думаю, що вже з Святославом разом будемо вирішувати, як буде краще. Надіюся, він мені дозволить розкрити себе трошки з іншої сторони, дати на сцені драйву. Ну, по-новому себе показати і підняти зал.
Новий тренер після Олі.
Я думаю, він дозволить тобі це зробити, і принаймні нам цікаво буде на це подивитися, насправді.
Так.
Я думаю, що ти можеш запалити так, як ніхто, в принципі, із учасників «Голосу країни».
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати.
Як твої донечки віднеслись до цього? Ти ще не знаєш?
Ой, мої донечки, коли побачили мене по телевізорі на сліпих прослуховуваннях, я якраз був, я не був вдома, я був в Києві на навчанні в університеті оборони. І не зміг разом з сім'єю дивитися перший випуск. Ми разом з Квіткою дивилися, з її хлопцем, з її мамою. Ми дуже були вражені, наскільки класно получився проект, як класно, що цього року реалізуються саме люди з різних професій, з різних областей. І нам дуже подобалося і подобається, що ми є частиною цього проєкту зараз.
Слухай, з тобою сьогодні була така класна, велика підтримка. Що далі? Після цього йдете святкувати?
Ну, мої одногрупники так вже мене чекають. <laughs> Вони мене вже чекають. Начальник кафедри сказав, що якщо ти не пройдеш далі, можеш писати рапорт на звільнення, тому я не мав права не
Ти вже сказав
О!
пройти далі.
йому, що ти далі пройшов?
Ну, він бачив вже сліпі прослуховування, він сказав,
А ось
Так, він на
що
зараз. На
сліпих казав.
на сліпих, так.
сліпих казав, а зараз.
І зараз він, ну, він ще не знає, він вже побачить ефір. Надіюся, якщо йому одногрупники державну таємницю не розкаже.
Точно побачить. Дивись, в тебе є прекрасні донечки. Чи встиг ти свою сім'ю познайомити із Олею Поляковою?
І мої донечки самі дивилися з мамою перший випуск, і вони зразу впізнали тата, почали танцювати перед телевізором. Коли там номер закінчився, мала принесла пульт жінці і каже: "Включися, включися". І мама потім на телефоні її включала, і вона цілий вечір ще ходила з телефоном і слухала тата. Казала: "Таті, таті".
Ось, на кого дивитися? На тата.
Дуже.
На тата, я на тобі відкрию невеличкий секрет. Після «Голосу країни» у мене теж є своя фанбаза в телеграм-каналі, називається вона «Ріднусики», і всі після цього, не тільки твої донечки, вони активно там писали: о, у нас є наш фаворит, ми голосуємо, будемо голосувати за Ярослава. Вони насправді за тебе дуже сильно хвилюються, переживають і готові голосувати, тому можеш, в принципі, звернутися до всіх людей, сказати, щоб дивилися твої відео, ставили коментарі і своєю енергією допомогли тобі потрапити в прямі ефіри.
Далі.
Люди, я дуже вас люблю і дякую, що ви мене підтримуєте, що ви пишете такі теплі слова. Для мене це дуже важливо і надіюся, що ви і далі будете мене підтримувати, і ми разом переможемо це шоу.
Клас. Ми проважаємо тебе під аплодисменти, готуватися до нокаутів,
Так, і бажаємо тобі успіхів.
Дякую.
репетиції і успіху. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.